Я хочу подякувати дуже Богу, співають діточки зараз псалом. Мені припомнилось те, я в сльозах хочу сказати, що недаром я тоді таку рань їхала, таку далечінь дідулю мене віз. Ще рано-рано ми виїхали, ніч була, і там було свято жнив. І як я прийшла на другий день, в понеділок у школу, і як тоді було мені, але я це дивлюсь на діток та й думаю, яка свобода сьогодні, славить Богу, слава йому за це, подяка. І я хочу <clears throat> читати ще стихотворення «День подяки і війна на Україні». Тримаю в долонях окраєць пшеничного хліба, налитого сонцем і шумом червневих плодів, дощів, дивлюсь на хлібець, і душа моя весьма радіє, що Батько Небесний так щедро нас ним наділив. На дворі вступила в права помаранчева осінь, фарбує листки і помалу зриває з дерев. Сади яблуневі нам хліб соковиний, соковитий підносять, несеться в повітрю терпкий аромат хризантем. Помалу посіють багаті поля урожаєм. До перших морозів потрібно зібрати усе, а їх сьогодні ми вдосталь усе з ними маєм. Піклується сильно про всіх нас Небесний Отець. Дивлюся на крихти, розкидують інколи діти. Ніхто не вважає сьогодні вже хліб золотим, думки мимоволі злітають на схід України, де житні поля, де війна залишила сліди. Проросле колисся, колосся напилось братньої крові. Не сонце світило, а грів їх вогнем кулемет, наче <clears throat> маки в житах розцвітали калюжі червоні, того, хто на полі життя залишив молоде. А в темних підвалах горнула дітей своїх мати, відводячи погляд постійно, вологий від сліз, не знала, де хліба окраєць маленький дістати, хоча би сьогодні його розділити на всіх. Напитись хоч трохи ковточки простої водиці, Де ж взяти її тоді, як навколо війна, лиш кулі літають в повітрі, мов хижі птиці, чигаючи знову забрати невинне життя. Ось яблуня плід соковитий додолу зронила, підняти його вже сьогодні ніхто не спішить, війна в підземеллі страшному усіх зачинила, без світла й повітря, без хліба й води. Зібрали усе, що лиш можна було відібрати, вселивши назавжди у серця тривогу і страх, ридає над сином загибшим щодня чиясь мати. І плаче невтішно за татом дитя-сирота. День вдячності Богу, та нині ніхто не святкує, обмитий війною лежить на полях урожай, плоди соковиті збивають літачі, літаючі кулі, а людям лиш сниться духмяний смачний коровай. А в наших краях наповнене спокоєм небо, війна доторкнулась лиш декого тихо крилом. Зібрали врожай, як завжди, багатий і щедрий, чого лиш немає за нашим святковим столом. І нині весняна повинна в нас бути подяка незвична, така, як ніколи, несеться до неба хвала за цінну можливість зібратись усім з вами разом в подяці до Бога за щедрий такий урожай, за багату, як завжди, святкову вітрину, за радісний сміх безтурботних щасливих дітей, що мати не плаче, як хліба на них поділити, і свіжа вода не норгує із свіжих джерел. Ми маємо за що у подяці схилити коліна і голос бадьорий до неба усі піднести, і знову і знову просити про мир для країни, щоб Господь цю криваву війну зупинив, щоб люди не плакали в сховищах темних без хліба, щоб раділи дорослі, старенькі й малі, щоби всміхнулася знову стражденна моя Україна, Богу вдячні піднести свої молитви, щоб з землі піднялося розтоптане військом колосся, і не кров'ю бійців напувався сухий чорнозем, щоб у кожному домі ім'я прославлялося Боже і читалося слово частіше Господнє святе. Тримаю в долонях окраєць пшеничного хліба, <clears throat> Налито миром і спокоєм синіх небес, а думка постійно злітає на схід України, де колос крові не зібраний досі іще, де люди в тривозі чекають наступного ранку, ніяк не відомо, що день той наступний несе. Спасають життя у холодних, без світла підвалах, чекають, що лихо воєнне нарешті прийде. Амінь.